Всім хай, з вами Марко, і сьогодні ми граємо в гру, де буде опитування. Тож, давайте подивимося спершу, що тут є. Тут не є в нас кімната, як ми можемо замітити, там якийсь вихід, а там якийсь, напевно, у нас таке ніби кладова. Тут у нас папочка, водичка, м'яка ігрушка і годинник. Ну, давайте почнемо опитування. Ти мав сьогодні гарний день? Так. У вас багато обов'язків? Так. Е, подивіться на... О, штур можна відкрити. І що? Ви знайомі зі своїм ніби місцем? Так. У вас колись були панічні атаки? Ні. Ви коли ви колись відчували, що ваша кімната... В вашій кімнаті хтось є? Ні. Ви сумніваєтесь в своєму існуванні? Ні. Ви вірите в Бога? Так. Ви боїтесь темряви? <laughs> Хто не боїться? Ви відповідаєте на ці питання своєю волею, так? Ну, трохи питання легкі. О, дивіться, яка класна лампа. Ви впевнені? Так. У вас колись був сон, який відчувався справжнім, що було важко, ніби повірити, що це нереальність. Та, це такий сон у мене майже кожен день. У вас є якісь фобії? Ви відчуваєте себе комфортно? Так.
Якби світло погасло, ви б не лякались? Так. Hello. My name is Лерка Сердючка. Hello. My name is Лерка Сердючка. Ви прибрали свій е, стіл в останній час? Так. Я ось зараз перед відео починаю його просто прибирати. А як це? Стоп. Ви з України? Так. Ну, дивіться, воно, я не знаю, як знає, бо ми коли ж робимо аккаунти, ми не пишемо, з якої ми країни. Е, В тебе є вороги? Ні. Ви граєте на комп'ютері? Звичайно, двадцять чотири на сім. Ні. Ні. Ой. Якби друг е, те- ти попав, то би хтось що? Та. Це будь-кого. Ні. Я не один. Ти не один. То ти перевір свою кімнату. Ну та я бачу, во. Во, дрихну. Я. О, кого? О, не стоячи пише. Перевірю. Ти віриш, що ми живемо в симуляторі? Звичайно ж ні. Ти згідний з тим, що за вами хтось дивиться, коли відповідаєте на питання? Та. Я коли знімаю відео, во мен... мене дехто сидить збоку, дивиться серіальчики. Ви колись відчували, що хо- хочете зробити щось погане? Е, ви знаєте, чи, е, що це неправильно? Так.
М, Якби ти кричав, то хтось почув? Так. О, дивіться, яке лице недовільне. Ой. Це кожен боїться зараз під час війни, ракет особливо. Знаєш, е, що ви людина, яка... Знаєте, ви людина, яка стоїть ззаді. Ззаді мене нікого нема, і тут нікого нема. Це що тільки що було? Ні. Це понятно зараз тепер. Розслабся. Найди час, щоб розслабитись. Ви розслаблені? Так. Ви відчуваєте справді, що запрограмована як машина є? Ви сьогодні скучали? Ні. Мені оце дуже цікавий. І хто оцей чудик був, який там? Ви бачите? Ні. Там ж нікого не стоїть. А якщо ви... Смисл життя є, то звичайно є. Hello! Hello! My name is Marko. Давай, як тебе звати? Дивіться, так. <laughs> Як тебе звати? Чорна скука? Ну, мені приємно. Ви колись відчували, що за вами хтось йде? Ні, ніколи. Привіт! Ви знаєте, хто ти? Так. Ти знаєш, що стає... е, що зараз стається? Так. Ви колись чули дивні або не, не, не об'ясні... дивні чи не е, зрозумілі звуки в вашому будинку вночі? Десь зараз сто процентів кажу, звідти хтось піде. Або звідти, я не знаю. Ви колись е, чували? Ні, то ні. Це до нас ніхто ще не чував.
Якби вам сказали правду про ваше існування, ви б відмовлялися від цієї відповіді? Думаючи про ліпшу? Так. Що? Так. Просто він по нікнейму поняв, що я. Що людина буде думати про вас, коли побачить? Коли я задаю вам питання, ви справді відповідаєте? Так. Ви. Так. Це ж понятно. Вони не... Що писало? Вони не весь час? Ну, мо... може бути. Вони так швидко печатають, капець, і забирають. Система продовжує вирішувати, що ти насправді. Або хто ти. Якби я міг доказати тобі, що ти. Так. Це кожен був в шокі. Це кожен був в шоці. Ви хочете знати правду? Так. І. Що? <laughs> Це досить смішно, чесно. Це так цікаво. О, що будинок знов. Чи де ми є? Я нарешті міг освободити тебе. Ну, тож таке прикольне в нас відео вийшло. Що ми закінчуємо під звуки стінку долбіння. Тож, е, з вами був, Ром- був Марко і всім па-па, па-па. Гарного дня.